Один до одного. А що, там один написано, все. Ви хотіли долар нам, а ми от так от гривню видали. І спробуйте не візьміть її. Так, ну що, летить? Ура! Ура! Да, є пропозиція заспівати державний гімн тут хлопці, хто вміє, давайте підтримуйте.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.